Результати попередніх перевірок уже оприлюднили прокурори. Цифри шокують. Усього за три місяці за фактами зловживань при закупівлі харчів порушили двадцять п'ять карних справ. А урядникам, які мали би контролювати якість харчування, винесли чотириста доган. Дітей масово годують задавненими харчами і об'їдають самі працівники багатьох садочків. Більше про дитячі будні Юлія Янчар.
Це типовий український садок. Принаймні такий вигляд має дев'яносто відсотків дошкільних навчальних закладів столиці. Щороку з держбюджету виділяють сім тисяч гривень на одну дитину. Сюди входить і харчування, і оплата вихователя, і поточний ремонт. Однак, як правило, на якісь розвиваючі ігри, книжки чи той такий ремонт батьки викладають гроші з власної кишені. І навіть після цього життя дітей не стає кращим. Куди діваються гроші, виділені на потреби маленьких українців, батьки дивуються щораз частіше. Найзаможніша столиця вражає скупістю, збирають на все.
Ну, сдаем на туалетную бумагу, на э, то, что полы моют, средства, ги- там, средства гигиены, мыло, вот такое, на канцтовары, это все мы оплачиваем.
Ну, на стенку новую купили.
Меблі?
Меблі, да.
Та хай би скільки здавали грошей, коли холодно, часто діти сплять у одязі, коли скрутно й перебої з харчами, дітям дають навіть пісну картоплю без масла.
Вкусно, доча? Что тут у тебя? Кушай.
Це відео на телефон записав батько, якому просто терпець урвався. Часто до столу харчі не доходять через тих, хто харчі готує.
Мені давала мало казки, а я хотів більше. Я був голодний.
Це нещодавній випадок на Волині поставив на вуха всю область. Тут кожної страви навіть не переполовинювали.
Сосиска ділиться на три частини. То як ви вважаєте, дитина в п'ять років може наїстися? Третьою частиною.
Батьки влаштували засідку і зловили крадія на гарячому. Це чоловік куховарки садочка.
Там все гарненько по два зложено, дві курки, оце сік, сметана, молоко, були печиво, дитяче печиво, пакет дитячого печива. Я він коли достав дитячого печива, мені, їй Богу, хотілося трохи зарядити.
Коли звільнили всю зміну кухарок, порції їжі в садку збільшилися. Такі випадки – то не рідкість, а системність, кажуть у Генеральній прокуратурі. Санепідемстанція проводила перевірки в різних регіонах за дорученням прокуратури в кожній області. У Генпрокуратурі дані проаналізували і дійшли висновку. Діти стали більше хворіти, а надто це стосується до шлункових недуг.
На два місяці було просрочено м'ясо в закладах Сумської області. В Миколаївській області на півроку просрочені були там продукти, в Запорізькій, Волинській областях, де продукти закупались завищеними в п'ять разів цінами для дитячих садків. Прокурорами порушено двадцять п'ять кримінальних проваджень.
Та економлять не тільки на їжі, а й меблях. Так, на Дніпропетровщині в одному з дитсадків виявили триярусні ліжка, тоді як законодавством заборонено і двоярусні.
Ну, це на нижніх полочках ми спимо, на верхніх у нас стоять іграшки, там Матраси у нас практично.
А ось у селищі Чаплиному діти на садок лише збоку спостерігають, бо ремонт, на який виділили з держбюджету три мільйони гривень, фірма-будівельниця освоїла, а ремонту не закінчила. Обіцяла навіть меблі та ландшафтний дизайн.
Ось дивіться, на гнилые доски по, э, при, покрыли пластиком, і вже воно, ось о, несколько пролетов, уже отлетело ветром.
Дірки у стелі та підлозі, побиті підвіконня, мокрі стіни.
Линолеум, он нигде не закреплен. Вот, вот так линолеум по всей, э, то есть по всей площади, с- э, практически по всей площади садика. Как ходить детям? Здесь вот такие двери. Но здесь нет стекла. Можно зайти так. А можно вот, вот сантехника, которая, ну, вот так держится.
сорок малюків вимушені тулитися в одному з класів селищної школи. Ще сотня стоїть у черзі. В Генпрокуратурі мають одне пояснення всім цим порушенням. Перевірчі органи, які повинні слідкувати, що коїться в дитсадках, розслабилися. Держспоживінспекція і СЕС належно не працюють. За останні три місяці в Генпрокуратурі зафіксували тисячу порушень. На чотирьохсот несумлінних перевіряльників чекає догана. Юлія Янчар, Галина Сергеєва, Олександр Альбінський. Програма «Вікна» С Т Б.